Вікторія – першокурсниця Маріупольського будівельного фахового коледжу. Разом з іншими студентами нині дівчина збирає сміття на березі Південного Бугу у Хмельницькому. Всього за півгодини роботи майже повний мішок відходів.
Прибирали тут місцевість. Бутилки, да, більшість.
До екоакції долучилися майже три десятки студентів релокованого вишу. Аби прибрати більшу площу, розділилися на чотири команди. Зібрали півтора десятка мішків зі сміттям.
Я так, ну, я навіть не можу вам сказати.
Викладачка коледжу Анжела Кицькай каже, зараз в Україні гостро стоїть питання екології, особливо після останніх подій.
Напевно, що
Тож, коли їм запропонували долучитися до акції, без вагань погодилися.
ми е, завжди були за е, екологію, за прибирання, за гарний відпочинок, да, без сміття. І наші діти до цього долучаються.
У Хмельницький коледж з окупованого міста переїхав рік тому. За цей час студенти та викладачі вже вдруге долучилися до подібної ініціативи і переконані, не востаннє.
Нам сподобалося, в принципі, долучатися до таких акцій і допомагати таким чином. Якийсь маленький такий внесок зробити в Хмельниччину, яка нас дуже радо прийняла.
В управлінні екології кажуть, постійно перевіряють прибережні зони та водойми по місту. Під час одного із таких обстежень виявили стихійне звалище. Його разом зі спудеями нині ліквідували.
Знайшли сміттєзвалище стихійні і вирішили провести суботник.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.